Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, чи втручається хтось в долю тих, хто дивиться це відео, близьких людей, чи втручається хтось, чи роблять негативні програми на долю тих, хто дивиться це відео. Зараз оминули, а, так, дуже сильно у вас була перемога. Можливо, ви якимсь чином вдалося вам піти від агресії. Тут вийшов дуже холодна, агресивна людина, і ви були в розпачі. От. Дуже сильно плакали і страждали, але перемогли цю ситуацію. Ви врятували себе. Пішли. От, карти хороші виходять. От. Врятували. Але щось ще лишилося. Лишилися якісь прив'язки, якісь е, такі речі, залежність. Її треба позбутися. Бо на майбутнє через цю залежність, через якісь емоційні, можливо, речі, ці люди знову хочуть нанести вам, зробити дуже боляче. Можливо, це навіть помста. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Ой, як наче ви пішли, але не, не на достатню відстань, от недалеко. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вам треба бути більше категоричними, не спілкуватися.
Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть агресію. І тих, хто дивиться це відео, більше не можуть втручатися, руйнувати життя, більше не зможуть. Заважати жити не зможуть. Одвертаю на віки вічні всіх ворогів. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео. На щастя, на любов, на здоров'я. Буде так і так буде. Руйную всі ворожі плани, більше не зможуть лихо зробити. Буде все сказане, здійснено і так буде. Вищі сили, прошу допомоги. Вибачте. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є якісь негативні втручання в долю тих, хто дивиться це відео, чи роблять якісь програми негативні, магічні дії. Війна і страх. Ви, ви маєте кохати, а вас мають вбивати, вбивати, залякувати. Тут така поставлена програма. Більше мені йде як морок, як таке якісь, знаєте, може бути і щось подібне до привороту, а можуть підливати щось в їжу. От. Це негатив повний. Заперечую, знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, очистіть голову усіх, хто дивиться це відео, від всіх негативних програм, від всіх мороків, від усього лихого. Більше не можуть е, зваблювати, більше не можуть приворожувати, ставити привороти не зможуть. Одвертаю на віки вічні всіх ворогів і все лихо, що вони вам робили, повертаю їм назад по Верховному суду. Більше вам не треба боятися. Всю агресію повертаю тому, хто робив, тому, хто чинить цю агресію. Буде так і так буде. Одвертаю на віки вічні всю агресію, вертаю тому, хто робить. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає жити, чи є негативні втручання в долю тих, хто дивиться це відео.
Так, є. Хтось поклав е, е, на вас от, е, прокляття, порчу таку на смерть. Е, хтось дуже сильно заздрить вашим фінансам і, напевно, бачить, що у вас може бути хороші відносини із дуже таким чоловіком ресурсним, нормальним. Або це може бути, якщо ви чоловік, то о, у вас може бути покращиться фінансовий стан і, ну, і теж може бути зустріч з дуже гарною такою жінкою. От. Замовили порчу на смерть. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на щасливу долю, на щастя, на любов. Відкривається шлях, більше вам не загрожує порча на смерть. Анулірую повністю всю негативну програму на смерть, знімаю, кладовицю маю. Анулірую, повертаю по Верховному суду тому, хто ставив, хто робив, не на переклад, на них самих. Всі негативні програми, притики, стяги, крадніки. Переклади знімаю, повертаю тому, хто робить, тому, хто ставить, по Верховному суду буде так і так буде. Знімаю зала, знімаю порчу, знімаю прокляття, вбираю, повертаю. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишились ще негативні програми втручання у вашу долю? Ви знаєте, що роблять? Тут можуть ставити програму На самотність, на те, щоб ви навіть і не думали, що у вас може бути партнер, друга половина, вірний, щирі почуття, любов на все життя. А у вас по долі відкривається цей шлях, вам, до вас йде друга половина. Дуже хороші карти виходять. Ну, жінка, чоловік йде до вас. Ставлять так, щоб була глибока депресія, щоб не було, щоб повна апатія була. От, е, можуть напаювати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Угу. Заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую. Роблять так, щоб все ваше було, належало їм. Все ваше щастя, енергія. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю на віки вічні, все лихе знімаю. Відсікаю ось цю негативну програму, знімаю. Так, ви вільні, щасливі. Прошу вищі сили, допоможіть зняти депресію, допоможіть зняти весь негатив. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись в вашу долю, ваше життя без вашого дозволу. Ставити негативні програми більше не зможе. Як з гуся вода сходить, так і з вас сходить. Все назад на ворога перейде. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться це відео, зняти всі негативні програми, мороки, депресію вбираю, всю е, апатію знімаю, ви піднімаєтесь, встаєте, радієте життю, більше у вас нема жодних причин для смутку. Буде так і так буде. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, і близьким людям на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші. Буде так і так буде. Всі дороги ваші легкі. Та двері для вас всі відкриті, буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде.
Так, друге питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає, а, верніше, про що хочуть сказати вищі сили, яку дати пораду, попередити тих, хто дивиться це відео. Ну, от воно попередження, що навколо вас дуже багато людей неадекватні. Я б сказала, люди, в яких порушена психіка може бути. І вони просять не реагувати на цих людей, не воювати з ними, не має смислу. Давати їм відсіч немає смислу. Вони постійно такі будуть, вони не зміну, не зміняться. От, їх дійсно варто боятися, їх дійсно варто пильнувати. От, ну, вони несуть небезпеку, це так і є. От, ще дуже сильно хочуть, щоб ви хворіли. Магічно можуть переклади робити хвороби. Закальцовку таку ставлять. Іде Верховний суд. Але вони кажуть, що готуйся, вони будуть наносити ще удари. Заперечую, весь негатив убираю. Це все ще йде від якоїсь жінки, якої є онуки. Заперечую, весь негатив убираю. Зараз Верховний суд. Лихо, що вам хотіли зробити, повертається їм назад. Але вони не зупиняються. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, хто лихо робить, хто переклади хвороб робить.
Одведіть, одверніть на віки вічні. Більше не можуть вони втручатися в життя тих, хто дивиться це відео. Прошу допомоги, захисту для усіх, хто дивиться відео. Більше ворог лиха зробити не зможе. Вбираю всі порчі, прокляття на бідність, прокляття на хвороби знімаю. Всі переклади, скиди бідності знімаю, повертаю тому, хто ставить, тому, хто робить. Не на переклад на них самих буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на щастя, на любов. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, про що хочуть попередити вищі сили, що необхідно знати тим, хто дивиться це відео. У вас хороші будуть результати. Так, зараз е, проведено дуже сильно багато роботи, ви чекаєте результату, але вони попереджають, що спочатку він буде як невеликим, а надалі все більше, більше і більше у вас відкривається шлях. Ваша робота була немарна. І дуже кріпка, гарна родина, де до вас сім'я, діти. У вас будуть діти, і у вас можуть бути і двійня, близнюки, двійнята, і ви, якщо вагаєтеся, чи хороша людина, так, якась є людина в вашому спілкуванні, можливо, це людина із дитинства, з якою ви зростали, от, то це хороша людина, у вас може бути сім'я. Нормально. Так. Заперечую, всі біль, сльози і страждання знімаю, повертаю тому, хто робив, всі страхи, Стреси знімаю. Всі негативні програми порчі знімаю. Повертаю всю енергію, що у вас забирали, повертаю вам назад, заперечуюсь. Повертаю вашу красу, здоров'я, силу, всю енергію втрачену вертаю назад. Все, що було стягнуто, забрано, повертаю вам назад, вашу щасливу долю вертаю назад. А ворогу знім повертаю і знімаю з вас всі притики, обміни, переклади негативних програм, знімаю, повертаю ворогам, тим, хто робив, на переклад на них самих. Все їхнє лайно вертається їм назад. Буде так і так буде вся негативна карма, всі програми вертаються їм назад. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Прошу захисту від вищих сил і вдень, і вночі захищайте. Агресорам дороги не давайте, захистіть, щоб більше не було страху, щоб був захист міцний. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться це відео, і близьким, дайте захист міцний, і вдень, і вночі захищайте всі негативні програми, все зло повертайте ворогу, хай він з цим розбирається і своє ж лайно переварює. Буде так і так буде. Відвертаю ворогів на віки вічні, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Більше ніхто не зможе втручатись в ваше життя, руйнувати життя не зможе. Відновлюється ваша нервова система, здоров'я, всі е, сфери, фінансова, е, гроші, любов, здоров'я, щастя. Повертається ваша доля, щаслива доля. І прошу вищі сили, станьте на захист, вдень і вночі захищайте. Буде так. Така в нас сьогодні кава. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що робите донати, лайки. І це відновлює мене енергетично, це мені йде тільки на користь. І також я бажаю вам, щоб всі вороги одверталися і йшли іншими дорогами від вас. Не з'являлися більше у вашому житті. Буде так. От, і бажаю вам усього найкращого і приємної кави. До зустрічі!